У нашій студії перший заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Отже, резолюція Європейського парламенту, вона критична до України. Наскільки це виправдано?
Ви знаєте, ця резолюція адекватна тій ситуації, яка відбувається в Україні. І одна справа, коли телеканал «Інтер» чи речники партії регіонів на кшталт Богословської розповідають брехню і несенітниці, інша ситуація, коли експерти Євросоюзу, які довгий час працювали в Україні, вивчали ситуацію, дуже небезпечну ситуацію, коли, і, до речі, це констатується в прийнятій резолюції, в Україні сьогодні нема чесного правосуддя. Тобто про яку демократію, про який європейський розвиток можна говорити для нашої країни, коли громадяни України, я навіть не говорю за політиків, я не говорю за Юлію Володимирівну, я не говорю за Юрія Луценка. Вибачте, у нас 20 тисяч громадян України декілька років перебувають без будь-якого рішення в слідчих ізоляторах.
Я хочу вам нагадати так само, що Європейська комісія ніколи не констатувала, так само як Європейський парламент, наявність чесного правосуддя при інших владах, зокрема і при вашій в Україні.
Ви знаєте, безумовно, не було сказано, що Україна є зразок правосуддя для всього світу. В той же час, коли, як би не критикували діяльність нашого Кабінету міністрів, ми діяли як демократичний європейський уряд. І в наші часи, вибачте, не кидали за грати без звинувачень, не кидали за грати за політичними обвинуваченнями, не використовували силові структури для зведення рахунків з політичними опонентами. І саме тому виникла ця резолюція найповажнішого в Європі парламенту, який об'єднує всі європейські країни щодо небезпечної ситуації, яка склалася в Україні.
Резолюція Європарламенту – це друга критика після минуломісячного травневого звіту Європейської комісії, який, я нагадаю, теж засудив вибіркове правосуддя, як було вказано, погану боротьбу, а саме в'ялу боротьбу з корупцією і так далі. А чим це може загрожувати Україні?
Ну, ви знаєте, це не друге. Це, мабуть, не вистачить пальців на двох руках, щоб перелічити всі попередження, які протягом тільки останнього року отримала Україна. Згадайте вже два висновка Freedom House, які визнали, що у нас йде швидке згортання демократії, коли Україна вже віднесена не до свободних країн, коли говориться про обмеження економічних свобод, свобод для підприємців. Тобто це такий брудний поток, який не можна вже приховати в межах нашої країни. І протягом року всі рейтинги, зверніть увагу, всі рейтинги, економічні, політичні, соціальні, в Україні понижуються. І одна справа – офіційна пропаганда, яка розповідає про якийсь успіх, інша справа, коли люди бачать, що навколо їх відбувається. І це вже, я ще раз Повторюю, приховати вже неможливо.
Єврокомісар Гюнтер Оттінгер сьогодні поставив у залежність прогрес із правосуддям, а також можливість підписання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, за яких умов Україна може втратити чи не втратити, як ви вважаєте, угоду про асоціацію?
Ви знаєте, ну, для нас дуже важливо, щоб все ж таки залишився європейський вектор для розвитку України. Це майбутнє не тільки наше з вами, наших нащадків, наших дітей. В той же час, одна справа говорити про європейську інтеграцію, про скасування віз, інша справа дійсно відповідати тим вимогам, які до нас пред'являє цивілізоване співтовариство. І, ви знаєте, не можна тільки шляхом пропаганди розповідати, що у нас відбувається євроінтеграція. Євроінтеграція не може бути, коли в Україні згортання демократії, коли цензура, коли згортання свободи слова, коли обмежуються економічні свободи, коли тотальна корупція, і це відбувається в умовах постійних розповідей про боротьбу з корупцією. Тобто під прикриттям розмов про боротьбу з корупцією відбувається корупція, яку вже приховати не можна, і весь світ за цим спостерігає. До речі, один із рейтингів, сумних рейтингів, до якого потрапила Україна, вона визнана одною з найкорумпованіших країн Європи. І це також за цей останній рік. Ну, давайте уявимо собі, як може в будь-якій цивілізованій країні люди, які перебувають при владі, в десятки разів збільшити свої власні капітали протягом одного року, в десятки разів. Той же сам пан Фірташ 540% збільшив свій статок. Безумовно, за рахунок чого? За рахунок того, що єдине газове досягнення цієї влади – це те, що вони вкрали з державного сховища 12 мільярдів газу. Так і зростають у нас статки, так у нас стають мільярдерами, мультимільярдерами. Але ж ще раз хочу сказати, думати, що Європа буде протягом довгого такого часу просто спостерігати за тим, що відбувається в Україні, коли вони приїжджають в Європу і розповідають, як вони хочуть бути схожими на європейську країну. Але для цього треба реальні підтвердження.
Повертаючись до європейського вектору, втрата зони вільної торгівлі сьогодні на руку Росії, яка затягує Київ до митного союзу. Отже, виходить, що політичне переслідування, як це вказують євродепутати Тимошенко і Луценко, штовхає Україну в обійми Росії.
Я хочу сказати, що там список значно довший, ніж Тимошенко і Луценка, і головні акценти все ж таки зроблені на тому, що саме українці, громадяни України позбавлені чесного правосуддя. В той же час, ви знаєте, дуже дивно спостерігати і за заявами, і за діями чинного керівництва. Коли вони бувають в Брюсселі, вони розповідають про Зону вільної торгівлі, а на минулому тижні і президент, і прем'єр-міністр почали знову розповідати про аналіз приєднання України і таке доручення президента, і про це говорив на переговорах, невдалих переговорах, провальних переговорах в Росії прем'єр Азаров. Знову вони розглядають питання митного союзу. Тому вони самі для себе не можуть визначитись. Тобто їдуть в Росію, говорять про митний союз, їдуть до Брюсселю, говорять про європейську інтеграцію. Ну, вибачте, серйозно, з такими людьми вже ніхто скоро говорити не буде.
Сьогодні відбулося чергове засідання у справі Луценка. Головний підсумок – десятиденне відтермінування для адвокатів екс-міністра.
Чергове побачення зі світом після кількатижневої ізоляції. Міністр внутрішніх справ з'являється перед телекамерами у куди кращому вигляді та із куди оптимістичнішим настроєм, аніж під час попереднього засідання. Розповідає, нині його утримують у медчастині та дозволяють дружині носити домашні харчі. Як наслідок, за останні дні Юрій Луценко набрав 4 кілограми. Стратегія захисту натомість залишається незмінною: процедурні клопотання, головна ідея яких – відвід суддів. Необхідність заміни головуючого обвинувачений аргументує повідомленням преси про існування проти судді Вовка кримінальної справи.
Скажіть мені, будь ласка, якщо міністр Луценко керував міністерством, за матеріалами якого проти судді було порушена справа, яку до сих пір невідомо, чи закрита, чи продовжується, є в нього особистий мотив щодо Луценка? Ну, безумовно, що є, бо інакше тоді треба просто викреслити статтю КПК, тоді взагалі не потрібно її писати про відвід.
Кілька годин в кімнаті для наради суддя Вовк готовий оголосити вердикт. Він не бачить реальних причин для відводу самого себе, тим паче, що безпідставність клопотання підтримує обвинувачення.
І кримінальної справи, де б суддя Вовк притягувався до кримінальної відповідальності, не існує.
А чого?
Дайте письмову відповідь, підпишіться під цими словами.
Документ! Документ!
Дайте письмову відповідь. Дайте письмову, підпишіться під цими. Де факт? Підпишіться.
Фактом є публікація в зареєстрованих засобах масової інформації. Це є факт.
Допоки адвокати та прокурори з'ясовують юридичні тонкощі справи, сам її головний фігурант перешіптується із опозиційною соратницею. Юлія Тимошенко вкотре прийшла підтримати Юрія Віталійовича і нагадати нації про показовість процесу над колись головним міліціонером країни.
Те, що сьогодні проходить Юрій Луценко, це є тест. Тест на остаточну оцінку, що в нашій країні правосуддя не існує. Я думаю, що сьогодні більшість людей вже це розуміють. Але розуміти недостатньо. Не можна бездіяти.
Рішення про перенесення засідання дає захисту чергову відстрочку. Впевнені у цілковитій упередженості вітчизняної Феміди, головні сподівання адвокати Юрія Луценка покладають на Європейський суд із прав людини і чекають на вердикт у справі Луценко проти України вже до кінця поточного місяця.
Чи звертатиметься і коли звертатиметься до Європейського суду Юлія Тимошенко?
Ви знаєте, вчора, як і можна було прогнозувати, апеляційний суд відмовився, просто відмовився розглядати її скаргу і, безумовно, коли це була остання інстанція щодо оскарження незаконних дій прокуратури, і Юлія Володимирівна, і її адвокати будуть звертатися до Європейського суду. Іншого варіанту знайти можливість для об'єктивного розгляду сфальшованих справ, а докази настільки вражаючі, що це не просто, знаєте, недоробка слідчих. Це не просто там суд щось там не дочитав. Це свідоме фальшування справи. Це є конкретна кримінальна відповідальність. І ті, хто це роблять, будуть за це відповідати.
Тобто терміни ще не визначені, коли будете позиватися?
Ну, ви знаєте, це вже робота адвокатів. Я розумію, що це буде самим найближчим часом, але ж, безумовно, Європейський суд має свою процедуру. Ця процедура не відбувається за один день. І єдине, ми сподіваємось, що все ж таки це питання буде розглянуто в прискореному режимі.
Сьогоднішній процес і судовий процес довкола Луценка, ви були на ньому? Як ви його оцінюєте?
Ви знаєте, ну, страшно. От коли заходиш до, скажімо, кімнати, де відбувається так зване судове засідання, і бачиш, що суддя ховає очі. Я вчора буквально мав можливість подивитись, як суд відмовився розглядати справу Тимошенка. Сьогодні ви бачили, Юрій Луценко, це добре показали ваші кореспонденти, говорить конкретні факти. Суддя Вовк звинувачувався в шахрайстві в часи, коли керував міністерством Юрій Луценко. Саме йому, для того, щоб він мав можливість помститись йому, доручають справу вести проти самого Луценка. Ну, в будь-якій країні, коли є хоча б дрібничка в підозрі, що суд буде необ'єктивно вирішити питання, просто суддю змінюють. Ну, мабуть, навіть в Печерському суді є, мабуть, окремі судді, які можуть приймати такі нахабні аморальні рішення. І там, мабуть, достатньо важко знайти таких вовків, які будуть судити людей, яких не за що, за тільки політичною ознакою кинули за грати. І ви бачили, як і прогнозувалось, суд відмовляє в відводі самого себе і буде продовжувати робити цей фарс, яким вони називають українське судочинство.
Олександр Турчинов був у нашій студії. Дякую.